Для мене немає великої різниці, скільки я пройшов там кроків, три тисячі чи п'ять тисяч. Для мене це просто цифра. Тому що на собі я це не відчуваю. Але чи ви коли-небудь чули про денну норму кількості кроків? Зазвичай десять тисяч кроків – це еталонна цифра. Тобто за день в нормі проходити десять тисяч кроків. Якщо проходиш менше – погано. Якщо проходиш більше – великий молодець. Але я задумався про ось що. А що, якщо ці десять тисяч кроків пройти максимально швидко, тобто поспіль? Я колись це вже робив, і шість тисяч кроків я подолав буквально за годину. Тобто денну норму можна подолати за півтори години, якщо захотіти. І, типу, півтори години, і ти цілий день можеш сидіти вдома. Треба сьогодні це перевірити. До початку експерименту мені треба було підзняти пару кадрів, і тому у мене вже є півтори тисячі, а то й дві тисячі кроків. Але в додатку годиннику можна зробити так, щоб е, коли у мене було там, наприклад, дванадцять тисяч кроків, мені годинник про це пілікав, вібрував, я це почую, і в результаті я зрозумію, що десять тисяч кроків поспіль я вже пройшов. Також я вам прикріплю скріншот того, що я дійсно пройшов тільки півтори-дві тисячі кроків, і коли буде дванадцять тисяч, я вам про це повідомлю, прикріплю другий скріншот з результатами. Я не знаю, наскільки точно міряє кроки годинник і тому подібне, але вступ... Та вступ вже більше хвилини йде, та давайте починати. Надіюсь, таймлапс вийде хорошим. Погнали. Я придумав, коротше, маршрут, по якому я буду ходити. Я придумав, що я буду ходити колами. Подивимося, скільки кіл я пройду, за скільки часу я пройду, який у мене буде пульс і так далі. Коротше, я, по-перше, ну, не те, щоб втомився, просто я з кожним колом просто все слабше і слабше тримаю камеру, тому мені треба затягнути кепку, щоб камера трималась краще. Також я хочу пити, але не там я зробив зупинку. Зараз найближче джерело води від мене доволі далеко. Мені треба пів кола зробити, щоб дійти до колонки і попити води. Пройшов я всього поки три тисячі кроків. Ну, одна третина вже є, типу, норм результат. Я буду продовжувати, але поки що передишка, я не знаю, хвилин п'ять може.
Спроба хештег два. Спроба два. Записати десять тисяч кроків. Я затягнув ліпше кепку. Камера трохи перепочила. Хоча на дотик все одно гаряча, але не думаю, що вибухне. Це ж все-таки камера екшн. Вона створена для того, щоб знімати таймлапси довго і не вибухати. Тому, я думаю, на цей раз я налаштований більш оптимістично. Думаю, що шість тисяч кроків пройдуть не дуже помітно. На рахунку у мене сім тисяч кроків рівно. Ще три тисячі плюс-мінус і я зможу закінчувати. Отже, я пройшов сім чи вісім кіл, але на камері десять відсотків. Це був сигнал про те, що на камері десять відсотків. Так як я пройшов сім тисяч кроків, це дві треті. Ну, я можу сказати, що більшу частину я записав. Останні три тисячі кроків я пройду вже без відео, без таймлапсу. І потім прикріплю вам скріншоти, що та я дійсно пройшов десять тисяч кроків. Все, bye-bye, я пройшов доходити три тисячі кроків, далі вже зніму кінець і, в принципі, все. одинадцять тисяч п'ятсот кроків. Плюс-мінус стільки в мене було до початку експерименту. Коротше, я пройшов десять тисяч кроків нарешті. Спочатку цифри, а потім складнощі, які у мене сталися, поки я йшов десять тисяч кроків. Отже, по цифрах. Ішов я десь годину сорок, тобто сто хвилин. Всього я зробив, по моїм підрахункам, десять з половиною кіл, ну майже одинадцять. В цьому можна підрахувати темп, я вам покажу скріншот, ось він.
Це з результатами. Там можна якраз подивитись, скільки я пройшов кілометрів, і враховуючи, що я йшов, ходив десь сто хвилин, можна підрахувати темп, там, за скільки хвилин я проходив кілометр. Переходимо до проблем. Перша проблема – це камера. Камера важить дуже багато. У мене GoPro Hero nine Black. І в інтернеті я, напевно, знайду, скільки вона важить грам. Ось ще раз. Ось стільки вона важить грам. І ці кілька сот грам, вони дуже відчуваються на голові, тому що мені довелось навіть затягнути камеру, бо камера стояла отут, вона отак мене хилила. І тому я сильніше затягнув кепку, щоб камера не падала. Вона, звичайно, не випаде із кріплення, вона не впаде на землю, але... Ну і ще коли я затягнув кепку, то голову стискало. Ось ця частина голови, вона взагалі не спітніла, а ось передня частина, там, де була камера. Друга проблема, яка пов'язана з камерою, це те, що вона погано тримає. Так як це екшн-камера, вона маленького розміру, вона не так багато важить порівняно з професійними камерами, які там для зйомок фільмів використовуються. Тому вона погано тримає батарею. Буквально годинку з чимось, і на ній лишається десять відсотків, вона починає пищати «мало заряду, мало заряду, економія, економія». І по цій причині зараз я знімаю на телефон, тому що поки я знімав от останній кадр, камера розрядилась, тому я нею не скористаюсь. Ще одна проблема – це величезна спека. Зараз я знімаю в тіні, мені нормально, але на сонці, ну так собі. Типу дуже спекотно, я ще і в чорному одязі. Не знаю, чорний одяг просто обрав, тому що я дурень. Я тільки під кінець почав відчувати, що я втомлююсь все більше і більше з кожним колом, і що в мене дуже-дуже сильно болять ступні. Але я не відчуваю себе так, ніби я хочу просто рухнутися на ліжко, нічого не робити, поспати. У мене нема такого відчуття. Я, ми-, я можу, в принципі, бігати. Ось. Можу доволі швидко бігати. До цього я очікував, що дітям буде все одно на те, що я знімаю, а дорослі будуть мене сварити за те, що я знімаю в загальнодоступних місцях. Сталося рівно навпаки. Дорослі на мене не звертають уваги, нічого мені не кажуть, діти тим часом стараються попасти в кадр, будуть мене стібати, підколювати і так далі. Мало того, що я втомлююсь фізично, із-за цього у мене ще і хвилювання, що мені хтось буде заважати знімати просто так. Ця ідея для відео мені прийшла ще кілька місяців тому, але вчора в мене просто дзенькнуло, що я можу зняти це відео доволі швидко і доволі швидко змонтувати, і було б дуже круто. Я б якраз, можливо, встиг навіть до початку навчання це відео викласти.
Спойлер, я, скоріш за все, не встигну. Ну, подивимося. Сильно переоцінив. Я думав, що буде легко знімати. Ну, типу, що десять тисяч кроків я пройду і мені ніхто не буде заважати. Ага. Хтось мені, хтось у мене просто камеру відбере. Таке теж може бути. Я не хочу перетворювати це відео на півгодинне відео з розмовами, так як це сталося з відео про пам'ять. Я не стримався, вирішив все-таки чотири хвилини поговорити на теми, які мене, ну, нервують ніби. Але все-таки, просто знаєте, що знімати було важко, загалом все. В цьому відео я якраз хотів показати, що, на що я здатен, відповісти на питання, за скільки можна пройти денну норму кроків. Знову ж таки, я доказав, що це можна зробити за півтори години. Я взагалі витратив годину сорок, але якщо зняти камеру, побігати, а не ходити, то можна впоратись набагато-набагато швидше. п'ять кілометрів, у мене колись був марафон, я пробіг п'ять кілометрів за сорок хвилин, а п'ять кілометрів, якщо враховувати по кроках моїх, це десь сім-вісім тисяч кроків. Тому десять тисяч кроків можна подолати дуже швидко, якщо захотіти, якщо почати займатися спортом. Але я нікого не зобов'язую, можете так, можете і надалі сидіти на дивані і нічого не робити. Але це ваша справа, бо це може дуже погано сказатись на вашому здоров'ї. Коротше, всім пока. Надіюсь, це відео буде йти менше восьми хвилин. Все. Bye-bye. А, точно. Ще про плани. Зараз я хочу сполоснутися, відпочити хвилин п'ятнадцять, попити води, далі піду купувати морозиво. Не знаю, навіщо я це говорю, просто всім пока.